Мої вітання. Сьогодні ми розглянемо з вами, як можна створити інформаційну структуру сайту за допомогою онлайн-сервісу. І поки тут іде вступна частина, вже десь запустилося відео, яке я зняв, ну, шматочок відео з екрану смартфону за допомогою додатку Diagrams. Ви можете зробити все те саме і на своєму смартфоні, тобто не обов'язково мати при цьому комп'ютер. Тож ми будемо сьогодні створювати щось на кшталт блок-схеми, але блок-схему для програмування ми використовували там прямокутники, еліпси, ромби, шестикутники. Тут ми будемо використовувати тільки чотирикутники. Відкриваємо браузер. Так, ну сюди ми зараз повернемося. Взагалі я раніше використовував ресурс Луцій, і, власне, він мене більш-менш влаштовував. Єдине, що у безкоштовній версії, як ви бачите, ліміт на 3 таких блок-схеми. Ну, власне, ми їх можемо створювати і далі, і далі, і далі, але ось, наприклад, ось ці три останні я можу редагувати зараз. Все, що було створено до цього, редагувати я вже не можу. Це саме обмеження безкоштовної версії. Тож, ми можемо використати з вами, наприклад, ресурс саме діаграм. Це ось веб-сторіночка, здається, сам сайт називається Draw. В будь-якому випадку під відео я лишу пряме покликання прямо сюди. Тож, ми переходимо і нам потрібно десь зберігати нашу діаграму. В нашому випадку ми будемо, звичайно, зберігати на Google диску. Авторизовуємося, можна, щоб запам'ятали. Так, натискаємо підтверджуємо, так, і натискаємо продовжити. Створюємо нову діаграму. Так, ну, як ви бачите, тут уже все українською мовою. Якщо у вас буде англійською, зараз покажу, як це все змінити. Але на даному етапі ви повинні натиснути ось нова діаграма або New Diagram і створити, або Create, там здається. Так, ми використаємо корневу папку, нам цього буде досить. Чекаємо, доки завантажиться. Вам може здатись, що інтерфейс якийсь знайомий. Дійсно, я показував при вивченні програмування саме ось такий, скажімо, інтерфейс, тому що використовується ось на цьому сайті, про який я говорив, використовується той же рушій, як і тут. Тобто повністю все однакове. Єдине, що, здається, тут можна використовувати більше діаграм, так як ми зберігаємо їх у себе на диску. Тож, якщо у вас англійський інтерфейс, шукаємо тут додатково мова, там буде language, і гортаємо, шукаємо солов'їну. Обираємо, перезавантажуємо сторінку, і у вас також все буде з українським інтерфейсом.
Так, нам знадобиться зараз використати блоки, поєднати їх стрілками для того, щоб показати структуру сайту. Ми беремо, ну, наприклад, чотирикутник, прям беремо і перетягуємо його сюди. Далі ми його можемо масштабувати. Тут у нас є формат, ми можемо зробити, ну, нехай там перший буде жовтенький. Далі колір лінії. Ну, давайте, щоб було красиво, зробимо синеньким і зробимо їх більшими. Так, перший блок у нас готовий, і, звичайно, це у нас буде головна сторінка. Натискаємо на наш прямокутничок два рази і друкуємо тут головна. Так, бачимо, що текст, ну, скажімо так, ну, не читається. Тож ми повинні його збільшити. Знову обираємо чотирикутник, йдемо сюди текст. Ми можемо змінити шрифт, ну, наприклад, Comic Sans, такий прикольненький шрифт. Зробити його накреслення напівжирним і зробити більший кегель. Ну, нехай буде ось так. Так, ну і, звичайно, колір там шрифта також можна змінювати. Далі зробимо другий рівень нашого сайту. Ну, я не сказав, але ми повинні вже знати, ну, завдання то я вам задам, ви будете його знати. Ми повинні на цьому етапі знати тематику нашого сайту. Зробимо наступне. Ми використаємо тематику фільмів та мультфільмів. Таким чином, кожен зробить для себе, і мені так буде легше перевіряти, що саме ви це зробили. Двох однакових повністю діаграм не може бути. Так, тож, додаємо тут іще чотирикутник для другого рівня. Ми зробимо наступне. В другому рівні у нас будуть мультфільми, і тут будуть фільми. Так, змінюємо стиль. Ну, це буде у нас жовтий, нехай це буде у нас такого блакитного кольору. Колір грані нехай буде жовтенький. Нехай ось такий. Так, ну і знову ж таки більш товста лінія. Так, тепер тут у нас будуть мультфільми. Текст ми одразу можемо або виділити, змінити його накреслення, змінити його розмір і так далі. Тепер нам потрібно створити прямокутничок для розділу фільми, для сторіночки фільми. І ми можемо, звичайно, це зробити вручну, перетягнути, налаштувати, але так як це один рівень, то ми повинні зробити їх однаковими, ці прямокутники. Легше зробити наступне. Виділяємо Ctrl-C, на вільному місці Ctrl-V. Додали і можемо розміщати ось, наприклад, сюди.
Подвійним кліком редагуємо текст і просто замість ось цього всього велику літеру F друкуємо. Все, фільми. Так, тепер далі у нас буде наступне. Фільми ми поділимо ще на якісь там три категорії. Беремо знову прямокутники, розміщаємо їх сюди. Ну і нехай це буде у нас якийсь такий фіолетовий. Тут ми вкажемо категорії фільмів. Нехай це буде фантастика. Знову робимо більший текст. Так, далі копіюю, вставляю, розміщаю сюди прямокутничок, копіюю, вставляю, розміщаю сюди прямокутничок. Як ви бачите, робоче поле може розширятися, тому можна там не ліпити, не робити маленьке щось. Другу категорію нехай я візьму детективи. Так, ну і третю візьму фентезі. Ви можете обирати будь-які, які вам там подобаються, це, можливо, там комедії, там трилери і тому подібне. Мультфільми ми на підкатегорії розділяти не будемо. Тут додамо тільки один блок, в якому і будемо указувати вже сам мультфільм, який ми там обираємо. Ну і звичайно, що по кольору він повинен відрізнятись. І я розміщу його аж ось сюди. Зроблю одразу, нехай він буде такий зелений. І, ну, давайте додам одразу текст. Зрозуміло, я указую те, що мені подобається, ви указуєте те, що вам подобається. Ну, нехай це буде 9. Дуже класний мультфільм. Рекомендую. Знову налаштування. Так, і після цього копіюю і додаю іще й сюди. Так. Ну і щоб дещо урізноманітнити нашу схему, я додам два фільми із категорії фентезі. Ну, щоб трішечки вона була не така прямолінійна. Так, ну і давайте заповню швиденько, я думаю, тут на перемотці. І нам лишилося за допомогою стрілок показати структуру. Стрілки у нас також є. Ми можемо їх брати просто ось, як я тільки що натиснув. Видаляється, до речі, все за допомогою Delete. Також ми можемо взяти стрілку, перетягти її сюди. Або ще варіант, ми можемо потягти стрілку прямо з нашого блоку. Ну, наприклад, ось таким чином. Також ми можемо взяти і зробити її, ну, наприклад, трішечки товще. 3 пікселя буде досить. Так, те саме ми можемо зробити і сюди, щоб були однаковими. Знову 3 пікселі. Так, від мультфільму ми перетягуємо до 9. Не ставиться рівненько. О, є. Знову ж таки, стрілку ми беремо і робимо однакової товщини, щоб усі були. Так, далі фільми. Обираємо, можемо обрати одразу всі стрілки і змінити їх характеристики, що ми, власне, ось тут зараз і зробимо. Від фантастики до матриці, від детектива до дістати ножі, від фентезі до Гаррі Поттера і до Володаря Перснів. Ось таким чином. Обираємо за допомогою шифта і лівого кліку повністю всі стрілочки, які ми хочемо виділити, і додаємо їм товщини в пікселях. Власне, це вже можна вважати інформаційною структурою сайту. Мені ви здаєте щось приблизно ось таке, тільки зі своїми фільмами, або мультфільмами, або комп'ютерними іграми. Структура повинна бути подібна.